Якщо вам не вистачає незабутніх вражень, адреналіну, тоді мерщій до своєї машини чи потяга і в гори. Тоді екстремальний відпочинок – це те, що вам треба. Запитайтесь, який екстрим взимку, не перемикайте і про все дізнаєтесь. А допоможу вам в цьому я, Ненсі Бей.
Почнемо з простішого. Гірські лижі – один із найстаріших видів активного відпочинку. З роками кількість бажаючих покататись на гірських лижах не зменшилась, а скоріше збільшилась. До того ж зараз набагато якісніший і різноманітніший гірськолижний сервіс, ніж 10 років назад, не говорячи вже про 80-ті-70-ті роки. Майже в будь-якому гірськолижному курорті є спуски, як для професіоналів і для новачків, яких завжди можуть навчити правильно кататись місцеві інструктори.
Катання на лижах, ймовірно, з'явилось після винаходу снігоступів, що поступово перетворились на сучасні гірські лижі. Батьком сучасного лижного спорту часто називають норвезького екстремала Сандре Норгейма.
Сноубординг – спуск по снігу із гірських схилів на спеціально обладнаній дошці. Це більше активний і екстремальний вид спорту, ніж гірські лижі. Сноубординг як окремий вид спорту з'явився в Америці в 60-х роках ХХ століття. Затятими шанувальниками новомодного захоплення стали в більшій частині серфери, що не захотіли сидіти без справи в очікуванні літніх днів.
Зараз в Україні можна придбати різноманітне екіпірування від ведучих світових виробників, а ще отримати уроки катання від досвідчених інструкторів.
На сьогодні зроблено багато спеціальних трас із трамплінами і з іншими всілякими перешкодами, на яких сноубордисти можуть витворяти різні акробатичні трюки. Але останнім часом особливо популярним серед сноубордистів став хафпайп, що з англійської означає півтруби. Це споруда снігу, схожа на рампу для ролерів. Взагалі екстремальні захоплення, пов'язані з гірськими лижами і сноубордом, можна розділити на кілька груп.
Фрірайд і фріскіїнг – це спуск по крутих непідготовлених схилах з складним рельєфом. А ще хеліскіїнг – це майже те саме, але використовується вертоліт як доставка на гору.
Ski touring або ski-тур – гірський туризм з використанням лиж і спеціальних кріплень для підйому в гори. Ну і нарешті лижний альпінізм – сходження на гору з метою спуститись з вершини на лижах чи сноуборді. До речі, використання страховки чи якого-небудь додаткового спорядження, крім лиж на спуску, порушує чистоту такого сходження.
А що ви чули про New School? Це щось схоже до сноубордного фрістайлу. Взагалі, гірськолижний туризм є, мабуть, найбільш розвиненим з усіх видів екстремального туризму в Україні.
У нас є досить високого рівня гірськолижні курорти, і часто вони зовсім не поступаються своїм аналогам, наприклад, у європейських країнах. Наші туристи з задоволенням відвідують українські, а саме карпатські курорти, які стають популярними ще й серед іноземців. Давайте і ми спробуємо навчитись одного, хоча б найпростішого трюку.
Скажіть, будь ласка, з кількох років можна займатися екстремальним катанням?
Ну, екстремальним катанням вже можна займатися, починаючи з 8 років, коли вже дітки трошечки вже поїхали, контролюють свою швидкість, повороти, тоді вже можна і починати.
Що для цього необхідно? Чи потрібне якесь спеціальне обладнання?
Так, звичайно, потрібно. По-перше, треба мати міцний шолом, а по-друге, треба мати костюм, який називається черепашка. Він пом'якшує падіння.
Чи можу я навчитись якомусь найпростішому трюку?
Так, звичайно, ми з тобою навчимося зупинятися як справжні лижники, різко і розкидаючи сніг. Поїхали. І будемо ми з тобою вчитися, як правильно падати, і головне, як правильно вставати, щоб нам не було больно, добре?
Треба на бік падати.
Так, правильно, треба падати на бік. Беремо, групуємося, присідаємо максимально і падаємо. Давай, давай, опа. Все, лежимо, відпочиваємо, у нас все добре. Тепер ми з тобою будемо правильно вставати. Беремо за ліве колінце лівою рукою. Цією рукою відштовхуємося, присідаємо, беремося двома ручками і встаємо. Опа, молодець. Давай п'ятюню. Бам! Є.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Не сидіть в своїх домівках на зручних диванах, а біжіть на вулицю і насолоджуйтесь її зимовою красою. А з вами була я, Ненсі Бей. Па-па!